Привіт, друзі! Давайте поговоримо про потрібність геометрії в приміщенні і паралелі стін. Зараз вам покажу приклад. Дивіться. Е, Гарний приклад тому цей коридорчик. Якщо ми на нього дивимось і в нас стіни будуть стояти одна рівно, інша отак або отак розвернуті, і коли ми вкладемо напольне покриття, ця підрізка вся буде видно, і воно буде різати око вам однозначно. Тобто в цих, е, в такому випадку ми як мінімум робимо ці стіни паралельні. Але якщо ми йдемо далі, е, в нас в будь-якому випадку буде ще одна стіна, ще одна стіна, ще одна стіна. І е, на всьому напольному покритті будуть видні підрізки. Тобто буде або ламінат у вас лежати отак навскоси, на всіх стінах це видно. Тому ми пропонуємо вам робити обов'язкову геометрію.